Гарний краєвид на місто Кьольн. Б'є колокол, кораблі. Цими кораблями можна доїхати навіть до Нідерландів. От. Оце Кельнський собор, його звуть Дом. І навкруги все тут було зруйноване. Навіть оця церква була зруйнована, а залишився тільки Кельнський собор. І говорять, що в сам собор було 70 попадань. Якісь там снаряди, бомби, але він не був зруйнований. Оце таке. Ну, його берегли льотчики як орієнтир, але попадання були. Ну, тут все було зруйноване, і місце зруйноване. Гарне місто було. Ну, так війна. От таке ж буде, мабуть, і з Москвою, бо її в пророцтвах нема. Петербург є, а Москви нема. Отакий корабель іде. Це більш туристичний. Ну, щось там я багато людей не бачу. О. Так вони ходять, тут і баржі ходять. Ну, сьогодні субота, того барж нема, тільки туристичні. До речі, тут знаходять до 200 бомб, ну, в цій області, Північний Рейн-Вестфалія. А минулого літа знайшли 4 бомби в одному місці в районі Кьольну. Було там пів Кьольну евакуїровано. І це ще з Другої світової. То скільки буде бомб ще знаходитись на Харківщині, на Донеччині, Маріуполь, і та, мабуть, і Київ. Бомблять, бомблять, вони ж не всі розриваються.